Як показує минулий рік, бюджет проекту не обов'язково означає якість, а зараз так взагалі багато розробників прагнуть лише ремейкати перевірені варіанти, щоб не обпікатися об щось нове. Та насправді гру хорошою роблять не гроші, а ідея та реалізація. Ну і гроші теж, але ідея та реалізація. Вітаю, піпле, ви на україномовному Ютубі, і це відео про ігри, які при низькому бюджеті отримали приголомшливий успіх. Про якісь ви чули, якісь почуєте вперше, та в будь-якому випадку, якщо відео сподобається, підтримайте розвиток каналу підпискою, вподобайкою та коментарем. Окрема подяка тим, хто вже доєднався до фінансової підтримки на Patreon через спонсорство чи разовим донатом. Починаємо. Це пригодницька інді-гра, створена Стівом Габрі, також відомим як Portable Moose. У ній розповідається історія хлопця на ім'я Сел Фішер, який отримав протез на обличчя внаслідок одного інциденту. У першому епізоді Сел з батьком переїхали в апартаменти Еддісона і мало не стали свідками жахливого вбивства. Там Сел знаходить собі найкращого друга на ім'я Ларі і разом із ним виявляє все більше дивних речей з кожним розділом, яких у грі цілих п'ять. Попри свій простий концепт, гра знайшла заслужених фанатів і чималу цифру в розмірі шістсот сімдесят тисяч доларів. До речі, дуже схожа мені на ще один доволі відомий проект Fran Bow. Багато відеоігор коштують десятки мільйонів доларів, але такі ігри, як Stardew Valley, точно доводять, що не завжди йдеться про витрачені гроші. В грі простота є ключовим фактором. Піксельний стиль з приємною атмосферою та механіками, де ми доглядаємо за своїм дворищем, вирощуємо їжу і просто насолоджуємося ігровим процесом. А дохід гри при цьому становить понад двадцять п'ять мільйонів доларів, і це лише тільки на П К. Наскільки гру було випущено на численних платформах, включно з iOS, Android, Xbox, PlayStation, то, можливо, гра зібрала близько п'ятдесяти мільйонів доларів, як подейкують. І зробила лише одна людина, проте це не завадило заробити їй так багато грошей. До речі, сам розробник спочатку також був шокований успіхом, та й хто б не був. Plague Inc хіт дві тисячі двадцятого року, адже вона була актуальна на тлі коронавірусу. Через її механіку гру навіть заборонили в деяких країнах. Але що в ній такого цікавого і особливого? В цій грі ми, ймовірно, граємо за секретну корпорацію з виготовлення вірусів, бактерій та інших небезпечних одноклітинних. Висадившись на будь-яку з усіх існуючих країн, ми повинні розвивати бактерію за рахунок поінтів Д Н К, в результаті чого наша бактерія повинна знищити все населення Землі. Гру відрізняють варіації розвитку подій з тим самим зараженням, яких величезна кількість, і всі вони доволі різні, від симптому кашлю до навіть коми. У грі також є сценарії, які урізноманітнюють гру, а сама ж гра принесла розробнику одинадцять мільйонів доларів.
Під відео про русняві ігри декілька людей написали, що все ж одна російська популярна гра є – Tetris. Так от, я поцікавився і, як виявилося, розроблений Олексієм Леонідовичем Пажитновим, радянським інженером-програмістом, Tetris набув широкої популярності, коли вийшов на Nintendo Game Boy. Відтоді вона стала найбільш продаваною грою всіх часів з більш ніж п'ятистами мільйонами продажів. Tetris отримав безліч відгалуджень і продовжує зростати в продажах. А якби кожна копія Tetris була оцінена, ну, припустимо, в п'ять доларів, гра заробила б два з половиною мільярди доларів. Зворотна психологія — цікава штука, начебто тобі кажуть піти в ліві двері, а ти зі своїм рішенням йдеш у праві, адже тобі здається, що вони цікавіші. Stanley Parable – чудовий приклад такої психології. Ця гра нам розповідає історію про молодого офісного планктона Стенлі, який сидить за столом і слухає вказівки, на яку кнопку натискати, в якій послідовності і як довго на неї натискати. Незважаючи на це, Стенлі був щасливий, але в один момент всі співробітники несподівано кудись пропали, і, за словами оповідача, він повинен розслідувати цю справу. Крутизна гри полягає в тому, що в ній купа, прямо таки купа гілок подій і купа різних кінцівок, у результаті чого розробник отримав майже сім мільйонів доларів. Є ще Stanley Parable Ultra Deluxe. Ця версія, відповідно, Deluxe. Тут розробник додав ще двадцять дві кінцівки, і, на відміну від оригіналу, Ultra Deluxe отримала вже одинадцять мільйонів доларів. Проте кількість фіналів часто замінюють одним довгим сюжетом, який не кожний може подолати, зокрема у дорогих та великих проектах, як, наприклад, Red Dead Redemption два, яку багато хто пропустив саме через повільний розвиток та геймплей. Тут на допомогу прийде мій колега, що якісно переказав сюжет цієї гри, який точно вартий уваги.
Коротше, нам потрібно допомогти і врятувати її меншого брата, дурачка, який зараз в секту попав.
Тому, якщо вам мало українського контенту, раджу зацінити за посиланням в описі. А ми йдемо далі. Ігри, які запускаються на Xbox Live Arcade, часто мають низький бюджет. Одна з таких два D Action Adventure Castle Crashers, проте це не заважає їй бути захопливою. Дія гри відбувається у вигаданому середньовічному світі. Від одного до чотирьох лицарів, залежно від кількості гравців, беруть участь у вечірці в замку короля. У цей час темний чаклун викрадає містичний королівський дорогоцінний камінь і захоплює чотирьох принцес. Король відправляє лицарів повернути камінь, врятувати принцес і вчинити правосуддя над чаклуном. Гра підтримує кооперативний геймплей до чотирьох гравців, що дає ще більше приводів грати в Castle Crashers. До того ж, вона є найбільш продаваною аркадною грою Xbox Live усіх часів і, відповідно, отримала понад два і шість мільйона завантажень.
Phasmophobia – відома гра, і я справді думав, що вона створена командою. Для тих, хто не знає, Phasmophobia – багатокористувацький survival horror, у якому гравець разом із друзями має досліджувати паранормальні місця за допомогою взаємодії з привидами та доказів їхнього існування. Гра дозволяє побувати у шкурі тих самих героїв фільмів, що йдуть в темряву на страшні звуки в страшних фільмах, та з друзями в безпеці це робити весело. І знаєте, за таку перевірену концепцію та за допомогою привидів розробник гри заробив сто мільйонів доларів. Це ще одна метроїдванія, яка почалася з низького бюджету і стала величезним хітом. Натхнений такими іграми, як Dark Souls та Bloodborne, Hollow Knight має виснажливі бої з босами, які можуть відлякати таких як я, наприклад. Однак ті, хто не боїться виклику, можуть знайти собі нову улюблену гру. Hollow Knight був зроблений на крихітному бюджеті з крихітною командою розробників, але при цьому продалося понад два і вісім мільйона копій. Outlast – це відносно малобюджетна гра, але заробила вона також купу грошей. Outlast обійшовся всього в один і тридцять шість мільйона канадських доларів, але зібрав, вдумайтеся, понад шістдесят чотири мільйони доларів. Спрощений ігровий процес Outlast виявився дуже ефективним у рамках оповіді від першої особи. Для компаній, що займаються розробкою ігор, це мрія, що стала реальністю. Вкладаєте трохи в гру і отримуєте високу віддачу. До речі, в мене є окреме відео стосовно того, чому я думаю, що гру переоцінили. Але те, що у свій час це був успіх, не відмінити. Звісно, не можна залишити поза увагою Майнкрафт, одну з найкасовіших ігор усіх часів. Оригінальний Майнкрафт був розроблений однією людиною на ім'я Маркус Нотч Персон і є аномалією в іграх через те, що доходи набагато перевищують вартість розробки. Це інді-гра, про яку не чув лише лінивий, яка має занадто багато продажів, щоб вважатися такою. Продажі перевищують сто сімдесят шість мільйонів доларів. До того ж, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року Microsoft придбала Майнкрафт і розробника Mojang за два з половиною мільярди доларів. Це та сама малобюджетна гра, яка заробила дійсно купу грошей та величезну популярність. Комп'ютерна гра на стику жанрів survival horror і комп'ютерної рольової гри присвячена виживанню під час зомбі-апокаліпсису. Точного бюджету та прибутку я так і не знайшов, проте знаю, що розробкою гри займається незалежна студія Indie Stone, а сама гра виконана у двовимірній ізометричній графіці. І незважаючи на простий вигляд, гра багатьом любителям сеттингу виявилася до душі через велику кількість механік та пропрацьованість ігрового світу, через що на перший погляд простенький проект являє собою один з найкращих в жанрі. Та гра потребує часу, щоб розібратися в її можливостях, оскільки постійно кидає виклик і заставляє дійсно виживати в зомбі-апокаліпсисі.
Це симулятор прикордонника. Колишній розробник зі студії Naughty Dog, так, це ті, що Uncharted і Last of Us, пішовши зі студії, вирішив розробити свою гру, в якій потрібно звіряти документи і визначати, фальшиві вони чи справжні. Гра має двадцять кінцівок, а фраза «Слава Арстоцьке», яка стала культовою, подарували розробнику дев'ять і два мільйони доларів. Говорять, що тепер він прямо як у грі, годує сім'ю і утеплює будинок. Цю гру було створено також однією людиною. Її реліз переносили сімнадцять разів, а створив її Майк Біттел. У ній ми граємо за штучний інтелект. Він з'явився в потрібному місці в потрібний час, після чого порозумнішав, навчився думати і аналізувати місцевість. У міру проходження він ставить собі запитання, хто я, де я і що відбувається. Сама гра виконана у два де. Загалом досить гарний візуал і геймплей, що дало грі сімсот десять тисяч доларів. Це інді-гра, яка закидає гравців у чужий світ, де вони мають відремонтувати корабель, щоб досліджувати всесвіт. І це одна з небагатьох процедурно генерованих ігор, які окупилися. Розробники з Chucklefish отримали грошовий потік за допомогою краудфандингу. Starbound довгий час залишався у фазі раннього доступу, але врешті-решт це того вартувало. Starbound продалася понад два з половиною мільйона копій, поставивши цифри продажів у десятки мільйонів доларів. Це головоломка випущена ще дві тисячі дванадцятого року для Xbox Live Arcade, і завдяки цій платформі Fez зміг продати близько двадцяти тисяч примірників у перший же день існування. До того ж, це той випадок, коли, незважаючи на наявність численних помилок, Fez набрав дев'яносто балів на Metacritic. Хоча гра здається двовимірною, насправді це тривимірна гра, оскільки кожна з чотирьох сторін може бути повернута. Dead Cells продалася понад мільйон копій, причому більшість із них були на П К. Цей рогалик Metroidvania отримав визнання критиків за розумну бойову систему та зіркові елементи геймплею. Але мене завжди відлякувало в таких іграх те, що кожного разу після смерті гра починається заново, що має змушувати вчитися на помилках. І мені це не подобається. При цьому за відносно низького бюджету їй також вдалося заробити мільйони доларів. Гра, яка може вас повернути в ті самі часи восьмибітних приставок. Гра виконана в стилі ігор вісімдесятих, але тим не менш розробник над нею сильно постарався. У грі ми керуємо якимсь ученим, який нарешті, добре виспавшись, прокинувся після аварії. З нами зв'язуються русалки, якісь суперкомп'ютери, і просять нас про допомогу. Звісно, нам нічого робити, і ми наважуємося допомогти русалкам. Геймплей спочатку не цікавий, але, говорять, пізніше вам вже явно не буде нудно. Тож гра й заробила один і сім мільйона доларів.
Звичайно, це не всі проекти, що отримали успіх при низькому бюджеті. Тим не менше, надіюсь, ви почули для себе щось нове. Всі ці ігри так чи інакше мають своє визнання не просто так. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях ігри, які я не згадав, не забувайте про підписку та вподобайку, а також за можливістю оформляйте спонсорство, ставайте патронами каналу чи підтримуйте разовим донатом. Якщо вперше на каналі, подивіться інші відео. Всі посилання в описі. Бережіть себе і па-па.